Вітаю вас, шановні підписники та гості каналу Альтернативна Історія. Звати мене Сергій, і ви на україномовному каналі, який присвячений стратегії студії Paradox, як Хойка 4, вона ж Залізні серця 4, вона ж Hearts of Iron 4, вона ж просто Хоєчка. І так, дорогі друзі, у сьогоднішній відеосерії я хотів би показати вам, це не буде проходження, це буде такий показ модифікації з невеличким проходженням, летсплеєм за одну із клік в Російській Федерації, тому що мод називається «Громадянська війна Росії», вона ж в переводі «Розсвіт чи там закат Великої Батьківщини». Якщо говорити коротко про сюжет модифікації, то події розпочинаються 12 січня 2022 року за місяць і 12 днів до початку реальних історичних подій повномасштабного вторгнення Російської Федерації в Україну. Це має якусь там історичну паралель того, що саме в цей період у середині Російської Федерації відбуваються масові там теракти, я не знаю, можливо, навіть я не вникав ще поки повністю в цю всю сферу, але впевнений, що тут і президента вже нема, і ті, хто залишився після от чинної центральної влади, яка пала згідно з терактами, які були по всій країні Російської Федерації, от розпочалася така, так би мовити, спочатку мирна громадянська війна, де безліч клік, от таких як на кшталт Ходоровський, Явлинський, також тут у нас є і Поклонська, також тут у нас є і славнозвісний, от, ну як, в якому сенсі, от розумієте, який славнозвісний цей Євгеній Пригожин, і безліч інших і інших політиків та діячів, які відігравали і відіграють у реальному часі якусь там роль в російській історії, російській політиці. Навіть є і Володимир Соловйов, от пропагандист РФ, за якого теж можна пограти. Тим не менше, в сьогоднішній відеосерії я хотів би показати вам про те, от навіть на цей бульйон безліч різноманітних, от повністю по своїй там політичній ідеології, взагалі гуманітарному сприйняттю Росії або ж баченню Росії, яка вона має бути після цього всього, того, ну, можна сказати, громадянської війни. Я хотів би показати вам те, що, можливо, навіть було би і в реальності, що навіть якщо от би в них розпочалася громадянська війна, то хто знає, чи прийшли би демократи чи там ліберали до центральної влади в Росію. От якраз то цим відеороликом альтернативної історії з невеличким летсплеєм, граючи не за Явлинського, то що тут за нього дуже тяжко грати, є в них фокуси, безперечно, але мені щось воно не зайшло, я пробував 6 разів і ні разу не зміг викотитися. Потім пограв за Ходоровського, тут теж є фокуси, він більш от менш таки нібито підтримуваний Європейським Союзом та НАТО, але нічого спільного з цим немає, там вони перенаправлять йому невеличкий ескадрилью для підтримки повітряної переваги на своїй території, і на цьому все. Ні сили в армії, ні сили в військовій сфері нема, а тут якраз то без військової сфери, ну, практично нічого не можна зробити. Ми бачимо, що Пригожин і цей, як його, цей його, навіть я не знаю, як його, об'єдналися, але через деякий час, 19 травня 22 року, Пригожин, то бачите, трагічно в результаті теракта, ну, відправився на концерт. Потім у нас іде операція З, це маестро описує вже історичні події, от дивіться, 25 лютого 23 року, і маестро от історичні події розписує. Доволі таки цікаво, такий сюжет, задумка, що за мить до вторгнення в Україну розпочалася така вакханалія в Росії. Якраз то маестро розказує, що чинна влада того часу планувала вторгнення в Росію. Граючи за Ходоровського 23-го року, ви бачите, що ми маємо нагоду протистояти проти Магадана, який напав на Ходоровського. Немає сил, 10-8 дивізій, це практично ніщо. Знаю, що модифікація ще в стадії розробки, тут є дуже багато фішок, які ще планується ввести, додати. Ну, але на даний момент фокуси є в основних країнах, ну майже всіх. От я не дивився там буквально за кожну міні-країну, ну але практично у всіх оцих великих діячів є фокуси, і вони планують розширятися, додатися. От якраз от я пробую пограти за Ходоровського і бачу, що воно мені не заходить, того, що з 11 дивізіями в мене немає ні сили оборони, ні сили атаки, і підозрюю тому, що ми не будемо самою сильною ліберальною країною, яку підтримують Сполучені Штати Америки, яка принесе демократію та мир і процвітіння російському народові, ну і яка, власне, змінить свою історичну картину, історичну рису і відмовиться від імперіалізму та буде йти на шлях от такого капіталізму, європейської інтеграції і інтеграції глобального правопорядку та миру. Тим не менше, у серпні, у вересні та жовтні 24-го року продовжуються бойові дії. Тут ідуть бойові дії дуже в'яло, то вони нас нападають, то вони прориваються в лінію фронту, переважно йде військові дії на території Камчатки. Ну, не можу нічим похвалитися, того що от немає сил, от дійсності немає, чи то я от трошки розслабився і не побудував стратегію. Ну, не планував я навіть, от бачите, і грати, але хотів би вам показати про модифікацію, в яку мріє, про яку, точніше, мріє кожен українець, от за яку Росію він би хотів бачити в реальному житті. Але це відступка, до речі, від нашого віртуального світу. Ми бачимо, що 24-го року Магадан має нагоду воювати іще із Амуром. Ну, а Амур їх тисне, і Магадан вимушений вести військові дії на два фронти. Тут, безперечно, що нічого в них це не вийде. От капітуляція 6 листопада 24 року стала очевидною. Я ж, в свою чергу, бачучи свою безпомощність, будую військові оборонні фортифікації, намагаючися таким чином підтримувати розвиток країни, армію усилювати, промисловість, економіку, підтримку в народі, ну і робити все те, що роблять чиновники низького рівня гатунку. Я, чесно, очікував, що якщо от граючи за Ходоровську, то у нас буде там сильна підтримка Сполучених Штатів Америки, але цього не відбулося. І не відбувається по фокусах. Бачимо тут Розумовський, бачимо Поклонська, бачимо Якутію. Уже більш-менш починаються формуватися такі обширні території, райони, маленькі феодальні кланики поглинаються великими кланами, ну а 17 травня 25 року Амур оголосив нам спеціальну військову операцію в Камчатці, тобто Ходоровському особисто. Тому що тут не йде мова про країни, тут не йде мова, от чесно кажучи, про країни, тут йде мова про амбіції окремих людей. Ходоровський хоче повернутися в Росію, чи то з допомогою американців, чи то з будь-якою допомогою, щоби вести свої бізнеси і тому подібне. Явлинський може хоче от якусь зробити демократичну Росію, оцей Амур хоче відновити руську, російську імперіалістичну Росію, Романових. Чи та от Золтан, тот Золотов, їхній генерал, чи хто хоче своє щось зробити. Ну, а от такі діячі, як Вагнер та прибічники Вагнера, хочуть зробити руську анархію реальною на території Великої Росії, оцієї території маю на увазі, щоби в подальшому, напевно, нести ще з більшою силою ту анархію за межами Російської Федерації. Але, тим не менше, не виходить нам вести успішну оборону проти Амура. Я бачу, що поступаємося, не вистачає нам ресурсів, сил. Та армія, яка прийняла на себе бій, практично була розгромлена. Ті вивчення, які я проводив, не допомогли нам нічого. І врешті-решт 6 вересня 25 року нам довелося підписати свій акт капітуляції, так як Амур поглинув нашу Камчатку і поглинає Якутію. Доволі сильний таки виявився Амур, воюючи на два фронти, він і нас приборкав, і Якутію, яка приборкала Явлинського, теж може оце все зробити. Тим не менше, історія показує те, що може відбутися в подальшому будь-що. От на даний момент от ми бачимо, що найбільшими країнами, такими є як Амур, Чита і Поклонська, яка контролює Москву. Але <laughs> вже 4 грудня 25 року ми спостерігаємо за тими факторами, що Кримське государство Поклонської не таке уж і сильне на фоні вагнерів і Амура, от Руського княжества, яке себе називає. Свободна руська армія, виявляється, продовжує тиснути теж в Центральній Російській Федерації от свої позиції. І їхнє протистояння Кримського государства і Свободної руської армії закінчилося 23 грудня 26 року тим, що Поклонська була вимушена евакуюватися в Україну, якщо її, звісно ж, там прийняли так, як треба. Тим не менше, історія йде, 27 рік продовжується. Вільна руська армія, вони ж вагнера, вони ж анархісти, намагається набирати оберти. У них тут є фокуси доволі таки непоганих. Ну, а це от фокуси Амура, який теж от руське княжество. Я був здивований тим, от дивіться, що наскільки от багато у них є фокусів в цього Амура і можливість створити альтернативну історію. Я спочатку думав, що вони все ж таки візьмуть гору, і цей Золотан, чи як його генерал Омона, теж непоганий. Він об'єднав Читу, об'єднав доволі великі такі території, що залишилося йому об'єднати Новосибірськ, і, можна сказати, він би був третьою великою силою на протистоянні княжества та сину Росії. Але, тим не менше, Руське княжество Романових нових оголосило військову операцію в Читі, і ми бачимо, що тиснуть їх. Не вистачає сил, це конкретно, от великі обширні території, паралельно з цим, дивіться, Новосибірськ із синами Росії і Чита на два фронти з синами Росії та Руським княжеством. Явно нарисовується отака картиночка, хто і що буде битися за остаточне першество, остаточне лідерство в російській політиці. От у вересні, у січні, точніше 28-го року, ми спостерігаємо ту картину, що поки сили рівні. Сини Росії і Руське княжество сам на сам борються в цьому протистоянні. Росія поділилася на два табори. По території вона була поділена паралельно, як паралель, 59-та паралель, чи там 61-та, не пам'ятаю, в Кореї. Але видимо, що вже у вересні 28-го року сини Росії тиснуть Руське княжество, ну і у листопаді 28-го року Руське княжество капітулювало, ну а сини Росії змогли створити руську анархію. І на цьому би, я думав, от завершувати наш відеоролик, от створилася, так би мовити, руська анархія. Оце підтвердження того, що громадянська війна в Росії це ще не означає кардинальні зміни на краще для Росії та оточуючих країн Російської Федерації. Далеко не так. Як виявилося в цій модифікації, це далеко не так. Але розробники модифікації припіднесли нам от цікавий такий троянський кінь, який називається американський мандант.
Коли воно відбулося, я був здивований, але я здивований був приємно. Того, що я впевнений, якби отам, не дай Бог, руські анархісти отримали владу, ядерну зброю в владі Росії, то обов'язково вторгнуло бися НАТО, або ж там провелася якась спеціальна військова операція Сполучених Штатів Америки, Організації Об'єднаних Націй, і так воно й відбулося. Руська розруха закінчилася у кінці 2030 року. Росія перестала існувати як свободна вільна країна, допоки американці не підготують інститути демократії і тому подібне. Ось така наша казочка, яка завершилася з таким поворотом. Я дякую вам за перегляди, радий був вам показати оцей такий альтернативний погляд на модифікацію і можливу політику Росії. До побачення всім, хай вам щастить і ще побачимо.